Вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом салатика. У мене цей салатик називається кумушка, тому що дуже багато років тому зі мною цим рецептом поділилася саме Ліана. Для нього нам знадобиться куряче філе, цибуля, яблука, сир і майонез. Все, тобто п'ять складових всього. Розпочинаємо з приготування філе. Для того, щоб на салат отримати смачне філе, його необхідно правильно зварити. Доводимо воду до кипіння, беремо декілька горошин духмяного перця, звичайний чорний, лаврушечка і сіль. Сілі повинно бути так, щоб водичка була солонкувата. В такому випадку філе варене буде смачне. Якщо вона буде в міру солена, то саме м'яско буде недосолене. І тепер сюди відправляємо філе. Доводимо до кипіння і варимо п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від розміру. двадцять хвилин пройшло, філе готове, вимикаємо конфорку і залишаємо вихолоняти його в бульйоні. В такому випадку ваше філе залишиться навіть з усіх сторін сочненьке і не сухе, не буде тієї сухої скориночки. Якщо ви раптом надумали салатик робити завтра, а філе відварити сьогодні, то на ніч в холодильник чи на балкон прибираємо також в бульйоні, не виймаючи. Крок наступний: необхідно замаринувати цибульку. Нарізаю я її чверть кільцями, щоб і не дуже дрібна була, але і щоб не дуже довгі. Ось отак саме раз. У нас получаться отакі ось сегменти. Цибульку краще брати не здорову.
Я вважаю, кожна господинька вміє маринувати цибулю. Ну, а якщо комусь з вас цікаво, як я це роблю, вгорі в кутку буде прикріплена підказка, можете ознайомитися з цим відео. А поки маринується цибулька, м'ясо необхідно розібрати на волокна. Саме порвати, не порізати ножем, а порвати. М'яско поки що відставляємо в стороночку. І настала черга яблук. Яблука потрібно обчистити і натерти на крупній тертушці. Натерті яблучки поки що відставляємо. Зараз зливаємо мариновану цибульку. Нехай стікає. Ну і останнє, що потрібно зробити, це натерти сирок на найдрібнішій тертушці. Все, в нас все готове до зборки салату. По пропорціям у мене було два маленьких філе курячих, цибуля. Самі бачили, в мене вона була дрібнесенька, там десь було чи дев'ять, чи десять штучок. двісті грамів сиру і два яблучка. Яблука обов'язково потрібно брати тверді, бажано зелені, щоб була в них кислинка. Не м'які і не просто солодкі. Все, розпочинаємо збирати. Можна збирати цей салатик в один слой. Я хочу зробити це в два слої. Ви можете робити або так, як я, в два слоя, або зробити один е, величенький слой. А можна зробити один, але товстіші самі прослойки. Отже, первим шаром в нас іде куряче філе. Я відділяю приблизно половинку, можна навіть більшу.
І ось так розподіляю. Можна збирати на тарілочці, як шубу або як мімозу, якщо це на стіл, на святковий. Якщо це просто для себе, то щоб краще зберігався, накривати кришечкою можна. Мені подобається робити це саме в судочку. Так, поверх м'яска робимо сіточку з майонезу. Наступний слой – це маринована цибулька. Також беру приблизно половинку і розподіляю її поверх нашого м'яска. В нас цибулю ми полюбляємо дуже. Якщо ви не полюбляєте у великій кількості цибулю, то беріть цибульки менше. Але вона така смачна, вона пропитує курочку, і салатик виходить дуже соковитий і дуже смачний. Якщо в один слой робити, то можна робити слої більш такі місткі, більш товстіші. Поверх цибульки знову сіточку з майонеза. Майонез ви можете видавлювати або так з пакетика зробити невеличку дирочку, або в кондитерський мішечок перекласти, щоб зробити отаку сіточку. Третій слой в нас іде яблуко. Половинку приблизно відбираю і розподіляю по всій поверхні. Не потрібно нічого не підсолювати. На яблуко також сіточка з майонеза. Тільки можна меншу зробити. Ось отак.
Легенько. Ну і четвертий слой – це сир. Якщо ви робите в один слой, то це буде останній слой. А так як я роблю в два слої, то я сиру беру меншу половинку. Для чого меншу? Чуть пізніше <clears throat> вам поясню. І так само сирок. Нічого не притискаємо. Ложечками, вилочками, нічого притискати не потрібно. Він повинен бути отакий пухкенький, знаєте, повітряний. Тепер змащую сіточку і чередую слої. Повторюю все так само. Чому казала, що на нижній слой більше м'яска? Тому що якщо всередині буде навіть його трішечки десь не вистачати, це нічого критичного. Цибульку виклали на м'яско, промазали сіточку, зверху яблучко, все як в перших слоях. Пішло у мене майонеза на цю кількість продуктів. Пакетик триста сорок грамів тут було. І тепер увага, верхній шар ми засипаємо залишившимся сиром. Чому я казала, що краще всередину менше сиру, а зверху більше. Тому що в нас повинно утворитись таке пухке облачко, знаєте. І верхній сир, верхній слой ми не змащуємо нічим. Все, тобто відправили сирок і ось отак розрівнюємо його. Краще за все робити це вилочкою. Ось отак.
Все, наш салатик готовий. В принципі, він уже смачний. Але краще за все дати йому хоча б трішечки настоятися. Тоді взагалі вас буде не відтягти від цієї смакоти. Раджу всім приготувати. Салатик не складний, нічого коштовного дуже тут немає. У кожного другого в селі є свої курочки і своє філе. Два яблуки або одне, я вважаю, також кожен має або може купити. Цибуля також у всіх є вдома. Ну і сиру грамів двісті можна виділити. Якщо ви будете робити в один слой, то можна брати навіть менше. Все. Салатик кумушка готовий. Готуйте, куштуйте і смакуйте. Всім смачного!